Добрий день, мене звати Зуб Юлія Василівна, я учениця дев'ятого А класу ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка міста Берега. Мій науковий керівник Базилюк Марина Василівна, учитель біології. Сьогодні я хотіла вам презентувати свою тему «Мелісу та гісоп. Секрети їхнього вирощування». Це секція ботаніка, біологія. Мета моєї роботи – це вивчення біологічних та агротехнічних особливостей вирощування меліси та гісопу в умовах особливостей умовах вирощування в низинних зонах Закарпаття з метою визначити перспективність культур для розширення асортименту сировини, що використовується в харчовій, фармацевтичній, косметологічній та переробній промисловості, а також ознайомитись з вирощуванням лікарських рослин в домашніх умовах. Актуальність теми. Меліса та гісоп – це унікальна прямо, амери... прямо, амери... прямо ароматичні рослини з багатим хімічним складом, що включає ефірні олії, флавоноїди та інші біологічно активні е, речовини. Їх застосування має широкий спектр, починаючи від лікування захворювань нервової, дихальної, травної системи, закінчуючи використовування їх у фіто, фітотерапевтів, косметичних засобів та ароматерапії. Також зараз, у наші дні, часто використовується їх для додавання як приправи в будь-які страви, так як вони мають, особливо меліса, цікавий присмак та неповторний аромат. Гісоп. Важливість цієї рослини. Гісоп є важливою лікарською рослиною завдяки своїм антисептичним, відхаркувальним та протизапальним властивостям. Він традиційно використовується для лікування захворювань дихальних шляхів, захворювання дихальних е, запалень легень та і очищення організму. Е, можна зустріти в язичницьких та е, навіть біблійських віруваннях, що гісоп використовували для очищення нашого організму, ніби завдяки ньому можна вивести всяких злих духів з нашого організму. Звичайно, це неправда, але саме його позитивні властивості передаються і на наших дні. Меліса, важливість цієї рослини. Ця меліса вже в наших краях є більш популярною і вже давно не екзотичною рослиною. Проте все-таки багато хто не знає, які саме її особливості. Саме вона має свій заспокійливий і розслаблюючий ефект. Вона допомагає зняти стрес, покращує сон, підтримує роботу травної системи та серця. Завдяки приємному лимонному аромату мелісу широко використовують у фіточаї, кулінарії та косметології. Я використовувала саме ці рослини, щоб і проводила експеримент над ними, так як я використовувала їх для посадження на зелену масу. На зелену масу це я з одного куща забрала декілька пагонів та сама садила. При розсадінні таких на зелену масу потрібно зберегти деякі умови. Вибір місця. Так як для кожної рослини вони мають кожна особливість для умови, ці рослини не є винятком. Для вибору місця потрібно використовувати сонячні ділянки. Для гісопу це не важливо, але для меліси у полуденний час потрібно використовувати деякі затемнення, так як вона здатна до посушіння. Ґрунт. Ґрунт для меліси потрібен е, м'який, легкий е, з, та оброблювальний, е, в сенсі того, що його треба переаршувати і так далі.
А для гісопу неважливо. Його часто саджають на боловецьких районах, де гірський піщаний ґрунт, так як він легко і без удобрювань може прижитися на будь-яких територіях. Захист, обрізка та формування куща.
Звідки поливали?
Мелісу потрібно обрізати кожен місяць, так як вона відцвітає, і саме ці цвіти потім починають кислити і не мають неприємний ні аромат, ні запах.
Звідки поливали? Нормально.
Гісоп же ж навпаки, не потрібно заморочуватись. Він ріс, відрізали, смакуєте. Що якщо хочете продовжити, щоб він ріс і на наступні роки, краще його відрізати вже коли він відцвіте повністю. Захист від хвороб і шкідників. Головна особливість меліси – це її аромат. Саме завдяки цьому аромату ніякі шкідники не хочуть до неї прилипнути. Ну, я вже так скажу. Е, тому завдяки е, саме важливість садіння і в меліси, і гісопу разом, так як гісоп не має таких властивостей, як меліса. Тож для нього це дуже ефективно і важливо, щоб він теж таких мав. Гісоп ж навпаки, е, він, йому не потрібно ні води, ні сонця. Це дуже така стійка рослина, тобто ви посадили і забудете за нею. Тому е, я все-таки надаю перевагу саджіння гісопу, так як інколи можете і забутися политися, і злинитися, і так далі. Тож, е, після того, як в мене відцвів е, рослини, я е, зібрала урожай і дослідила, які саме результати в мене вийшли. Тут можна розглянути таблицю. Е, виміри в тонни з гектарів, це урожай наземної маси, е, кілограми на гектар – це урожай насіння, вміст ефірної олії, е, відсотки на абсолютно суху масу та збір олії кілограми. Ці результати є, мене дуже здивували, так як я вважала, що меліса, так як вона є дорожчою на ринкових цінах, вона буде більш, їй більше. Проте гісоп видав, дав набагато кращий результат. Тож, давайте порівняємо ці результати. Звичайно ж, одного саме одну рослину вибрати для саджіння – це неправильно. І в кожній рослини є які плюси, так і мінуси. Тож, я зробила для себе такі висновки, що якщо е, звертати увагу на економічний розвиток країни нашої, так як е, меліса і гісоп вирощували звичайно в Криму та в ботанічних садах. Проте, як на даний момент Крим є окупованою державою, наша закарпатська низина є унікальною ґрунтами, може стати саме для цих рослин ідеальним е, місцем. Тож, е, переваги гісопу – це вища урожайність зеленої маси. Ви можете посадити більше гісопу і ви ще більше отримаєте е, від нього. Так як, е, вважаючи економічну точку зору, це є один із найважливіших аспектів. Проте, е, у меліси вищий вміст ефірної олії, та заразом у неї є широке застосування у фармацевтичній та косметології. Тобто, посадивши декілька кущиків меліси, ми отримаємо Звісно, менше, ніж гісопу, та навіть менше, за скільки ми садили. Проте її ефірна олія є настільки унікальною, та вона може побороти, якщо використовувати її е, систематично, вона може дати дуже великий ефект на наш загальний стан організму.
Нет. Я знімаю.
Тож, все ж таки, якщо вибирати, е, мати ефірну, приймати олію, приймати олію е, гісопу чи меліси, я б надала перевагу меліси.
Ну, единственное, нет. Думаю.
Е, перевага гісопу – це менші витрати на вирощування. Ні садити, ні поливати, пилинки здавати з нього не потрібно. Посадив, раз полив місяць, живе. А от меліса, меліса там треба, щоб сонце світило під правильним кутом, поливати е, регулярно, не переливати, бо вона може і здити, не, досуш... не дополивати, вона може засохнути і так далі. Тож, висновок. У ході мого дослідження я встановила, що вирощування меліси та гісопу на зелену масу обґрунтовано є ефективним методом, який має низку переваг. Сумісність цих рослин сприяє раціональному використовуванню площі, покращує якість ґрунту та створює природний захист від шкідників. Отримані результати підкреслюють перспективність використання такого підходу для аграрного виробництва та підтверджує його доцільність для подальшого використання. Після збору цих рослин їх можна засушити, так як я зробила, та використовувати в чаї. Ці чаї будуть, якщо приймати їх, звичайно, систематично та мати брати високу концентрацію, вони дуже добре впливають на наш організм. Але також я чула, що багато хто додає, робить з неї ефірні олії. Ну і, звичайно ж, продає, що є дуже прибутково, так як дешевше посадити, посадити, а потім продати дорожче. Дякую за увагу. Якщо є у когось якісь питання, я з радістю спробую на них відповісти.